Всім привіт! Знову актуальна тема на даний момент підготовка до заморозків. Нагадую, що прогнозують заморозки вже буквально післязавтра, вже буде вночі мінус 2. І так буде днів 4-5. Вдень буде дуже погана погода, буде холодно. Буде в понеділок тільки плюс 2, плюс 3 градуса. І вночі буде мінус 2, мінус 3, можливо і більше. Тому потрібно підготуватись нам до заморозків. Як ви бачите, у мене є запікіровано майже пів теплиці. І в мене ще є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, да, сім ящиків розсади в ящик. Ну, 7 ящиків розсади. Не запікірований. 1000 ще я запікірую до заморозків, інша ще, ну, можливо, встигне підрости. Сьогодні було тепло, вона підтягнулась. Завтра також буде тепло, вдень, вночі вже буде холодно. Буду сьогодні готуватись до заморозків. Ось я взяв оприскувач. І знову ж магнікур від гнилів і допомагає перенести холодну погоду. І антистрес обов'язково. Аміно, я завжди його використовую. Він також допоможе розсаді перенести як мороз, так і спеку. І ви бачили вже, я поставив буржуйку. Поставив буржуйку, вчора тестив. Ну, агроволокно там просто так. Поставив зверху шифер, щоб плівка не сильно нагрівалась. Вчора я пікірував вночі. Температура була на вулиці близько 7 градусів, а у мене в теплиці було 22. І це вогонь там не горів, там був тільки жар, і так по чуть-чуть я підтримав, закидав там щось, якесь сміття. Тому вона дієва. Я думаю, морози мені не мають бути страшні. Буде накрите все агроволокном і буде запалюватись буржуйка. Але обов'язково зараз я розвожу ці два препарати, обробляю як запікіровану розсаду, так і розсаду в ящиках. І вона буде більш стійкіша до даних стресів і до перепадів температури. Тому якось так. Всім дякую, всім гарних вихідних і гарних врожаїв. Підписуємося. Всім до побачення.